Експозиція вперше відкривається під назвою «Нескорена нація». Раніше це було шість різних виставок міста Харкова. Війна об'єднала їх під одним дахом у Києві. І тепер вони мають спільну місію – демонструвати реальні докази багатовікового розвитку цивілізації на українській землі. Що так старанно заперечує російська пропаганда, нав'язуючи наративи про штучність України. Почнемо з коріння нескореної нації – трипільської культури. А чи знали ви, що в трипільській цивілізації храми з'явились раніше, ніж Стоунхендж в Англії? Наприклад, цьому храму трипільської культури більше шести тисяч років. Рештки храму археологи знайшли десять років тому на межі між Черкаською і Кропивницькими областями в селі Небелівка.
Це свого часу був, мабуть, найбільший храм в Європі. Збудована споруда розмірами шістдесят на двадцять метрів. Ну, власне, тому дали гроші на розкопки, що це було щось незвичайне, це була справжня, справжня сенсація.
Шість тисяч років ще єгипетських пірамід не було, ще не було і багато міст в Європі. Одне з таких, знаєте, цивілізацій, яка була, існувала на місці сьогоднішньої України. А не те, що нам розказують, що України взагалі не було. Зараз російська пропаганда розказує такі речі. Тут відповіді на багато питань.
Макет Трипільського храму – частина виставки «Нескорена нація», адже тут зібрані найкультовіші релігійні споруди світу, відтворені в масштабі, але з дотриманням найменших дрібниць.
Очень сложно, очень сложно. Очень много времени уходит на архивную такую работу, которая... Здесь же мы, мы же говорили, здесь стопроцентная копия. Это невозможно нарушить, невозможно что-то придумать от себя. Должно быть то, как, бы, как есть на самом деле.
Наприклад, побачити, як насправді виглядає храм гробу Господнього в Єрусалимі, не можуть навіть ті, хто фізично знаходиться перед його стінами, адже все, окрім входу, щільно забудовано іншими спорудами.
Все сегодня застроено турецкими постройками, которые четыреста-пятьсот лет. Поэтому тяжело было его сделать. Мы искали по архи-, архивы, поднимали и так далее, и так далее. И сегодня свя-, священнослужители, которые работают в этом храме, они впервые увидели, э, свой храм полностью открытым.
Можливо, вперше побачив повний архітектурний ансамбль найбільшої святині свого народу і посол Ізраїлю Міхаєль Бродський. Він разом з іншими іноземними делегаціями приїхав на виставку, аби підтримати нескорену націю. Серед інших гостей – посол В'єтнаму, Індії та тимчасово повірений у справах посольства Ф Р Н. Кожен макет – це незвичайний експонат, це мініатюрна копія святині з її молитвами, дзвонами і світлом у вікнах.
Ми плануємо шкільні екскурсії, тут велика кількість знань.
Мы в Харькове провели выставку в нашем разрушенном помещении «Нескорене мистецтво», где провели аукцион, продали часть картин коллекции нашей. Деньги потратили на покупку определенных вещей для ЗСУ, детям, ну, то есть. И это как продолжение «Нескорена нація», продолжение той выставки. Мы приехали в Киев, потому что в Харькове сегодня нет возможности поставить эту выставку. Харьков бомбят.
Всі кошти від продажу квитків, а також зароблені на аукціоні, будуть передані на потреби З С У та допомогу українським дітям. На благодійному аукціоні можна буде купити і боксерські рукавички мера, які він особисто підписав під час відкриття виставки. Наталія Білогурова, Сергій Приходько, телеканал «Київ».